Дорогі прянощі – це також про традиційну козацьку кухню. Їх використовували в напоях, основних стравах, в десертах, а ще додавали до таких, здавалось би, нетипових для української кухні страв, як рисові каші. Тож сьогодні ми будемо готувати саме їх. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у захопливу подорож традиційною українською кухнею. Отож зараз ми будемо готувати рижову або рисову кашу із шафраном. Шафран – це дуже дорога спеція, про неї я розкажу трохи згодом, а зараз почнемо готувати саму кашу. Нам потрібен рис із якимось високим вмістом крохмалю. Наприклад, у мене зараз це арборіо, традиційний італійський рис для різотто. Він круглий, він крохмалистий і він робить навколо себе такий крохмалистий соус, коли його вариш. Цей рис ми не будемо промивати, одразу відправляємо в казанок. Про цю рижову або рисову кашу із шафраном у своїх спогадах пише сирійський мандрівник Павло Алепський, який подорожував Україною у тисяча шістсот п'ятдесятих роках, і про його подорожі зараз пише український дослідник Ігор Нетудихаткін. Це лише спогади. Там немає конкретного рецепту, як саме готували цю рижову кашу із шафраном. Але мені здається, що найближчий родич такої рисової каші з прянощами – це перський рисовий пудинг. Тому саме цю кашу ми будемо готувати на манір того перського рецепту, який я знаю добре. Тож зараз до цього рису я додаю куркуму. У мене тут цілий корінь куркуми, він доволі твердий. Якщо чуєте цей звук, його дуже складно дрібнити, коли корінь куркуми висушений в домашніх умовах. Його можна або терти на якусь дуже міцну терку, або надрізати ножем. Я з цим мучитися не буду, тому от я знайшла кілька шматків корінця, які вже самі тріснули, і відправляю їх також до рису. Вони будуть цілими виварюватись разом з нашим арборіо. Куркума дасть цьому рису не лише свій приємний такий сонячний жовтий колір, але й легенький пряний присмак, якого нам тут якраз не вистачатиме. І це дуже гарно буде йти разом із шафраном. І тепер заливаємо все це добро молоком.
Молока нам потрібно трошки більше, ніж ви зазвичай ллєте рідини на свою рисову кашу або на свій варений рис, тому що нам треба, щоб ця рисова каша була трохи рідка і щоб вона їлася ніби як пудинг. Отож тепер до цієї рисово-молочної суміші з куркумою я додаю трохи меду. І тепер нам треба впевнитися, що все разом добре об'єдналося, що мед у нас добре розмішався посеред рису і молока. І цю суміш ми будемо зараз відправляти на вогонь. Головна складність цього рецепту в тому, що рис доведеться доволі часто і довго помішувати для того, щоб він набув своєї шовкової, ніжної і крохмалистої текстури. Тобто це майже різотто, але воно буде староукраїнське і на перський манір. Що ж до шафрану, то його ми додамо трохи пізніше, коли уже наше молоко з рисом закипить. Давайте поки поговоримо, що таке шафран і чому це так дорого коштує. Ось це тичинки квітки крокус, і він дуже дорогий. В середньому найдешевшу ціну, яку ви можете знайти в Україні, це триста гривень за один грам цієї спеції. Чому це так дорого? Тому що шафран можна зібрати тільки один день на рік, тому що правильний, найбільш ароматний шафран збирають у перший день цвітіння крокуса вручну. Зазвичай шафран вважають східною спецією, є шафран сирійський, шафран іранський. Втім, кілька років тому його почали вирощувати і в Україні, на півдні Херсонської області у селі Любимівка. Ця спеція дуже потужна та ароматна, тому на нашу кількість рису і молока нам знадобиться буквально дві-три тичинки шафрану. Зараз, коли молоко з рисом уже кипить, ми можемо відправляти його туди. Ну що ж, наш рис зварився, він залишився ледь-ледь цупким, але це саме те, що нам треба, тому що поки він постоїть ще в гарячому казанку, він повністю дійде до готовності. Тому знімаємо його з вогню.
Тепер нам до цієї суміші потрібно додати трохи вершкового масла, щоб воно все стало жирніше, смачніше, насиченіше, а потім ми будемо додавати туди яєчні жовтки. Тож додаємо сюди масло, тут у мене приблизно сімдесят-вісімдесят грамів на ось цей от об'єм рису. Кидаємо його сюди і добре перемішуємо, щоб весь масляний жир розійшовся рівномірно по рису. І за кілька хвилин, коли каша уже наша рисова трохи прохолоне, але ще не стане холодною, ми додаємо сюди один яєчний жовток. Навіщо нам у цій всій суміші яєчний жовток ще й на останньому етапі? Справа в тому, що цей яєчний жовток проготується, але він не буде збиратися. І саме це дасть каші приємний помаранчево-жовтий колір, такий сонячний, тобто воно додасть до куркуми, а ще зробить їй текстуру дуже ніжною і такою ніби бархатистою. Оп. Відставляємо нашу кашу буквально на кілька хвилин. Під час подачі ми ще додамо на неї маленьку тичинку шафрану. До слова, шафран здивував навіть в Україні сирійського мандрівника. Шафранову рисову кашу сирійському мандрівникові подавали тільки за гетьманським столом, адже шафран дуже дорогий. І тоді сирійський мандрівник згадує, що це дефіцит навіть для країн, де росте шафран, для тієї ж самої Сирії. А тут, на пишному гетьманському частуванні, у нього є рисова каша, в якій є дороговартісний шафран. А тим часом наша каша трохи прохолола, тож час кидати в неї яєчний жовток. Відділяємо жовток від білка і відправляємо цей жовточок у нашу рисову кашу. Ну і час сервірувати нашу страву. Кілька ложок нашої рисової каші викладаємо на тарілку. Не забувайте, що тут всередині ще є цілі корінці куркуми, щоб ваші гості їх не з'їли, ну або щоб ви їх не з'їли. І до готової рисової каші досипаємо ще спеції. Їх, як ми вже знаємо, поважали в гетьманський час. Я беру мускатний горішок. До речі, подивіться, який він красивий в розрізі. Найкраще завжди брати цілі спеції і самотужки їх нарізати чи дрібнити, так вони будуть ще ароматніші. Прекрасно.
Посипаємо тепер все це мускатом. Додаємо трохи нарізаної куркуми і буквально одну тичинку шафрану для краси. О, ось дивіться, яка красунька. Вкладаємо її. Трохи меду. Воно і так буде достатньо солодким, але я хочу просто кілька крапель меду для красивої подачі. І ось так наша шафранова рисова каша готова. Вона пряна, вона ніжна, вона вершкова, рис тут м'який, ледь солодкий і головне, і шафран, і мускатний горіх, і куркума дають неймовірний аромат цій суміші. Тому не забувайте досліджувати традиції української кухні та не бійтеся експериментувати з ними у себе вдома. Смачного!